Вітаю усіх на ютуб-каналі Центру стоматології та імплантації. Я лікар-ортодонт Інна Скоцик. Брекети – це моя спеціалізація. Сьогодні ми поговоримо на актуальну, в тому числі і для мене, тему, чому дорослі носять брекети. Якщо вам цікаво, як брекети можуть змінити ваше життя на краще, залишайтеся з нами, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Отож, для початку розберемо основні причини, через які дорослі змушені або ж хочуть встановлювати брекети. Перша причина – це естетична потреба. Люди в будь-якому віці хочуть мати рівну посмішку для того, щоб підвищувати свою самооцінку. І це можливо на даний момент в будь-якому віці з брекет-системою. Друга причина – це покращення здоров'я ротової порожнини. Нерівні зуби можуть спричинити погану гігієну пацієнта і, як наслідок, наявність карієсу та захворювань ясен. Брекет-система здатна вирівняти зуби і покращити, відповідно, гігієну та здоров'я ротової порожнини. Третя причина – це проблеми із прикусом та жуванням. Неправильний прикус та нерівні зубні ряди можуть спричинити проблеми пережовування їжі і, як наслідок, проблеми з травленням. Ми можемо попередити цю, е, цей негативний вплив або ж е, за допомогою брекет-системи вирівнявши зубні ряди, або ж виправивши прикус. Четверта причина – це стертість зубів. Неправильні контакти між зубами можуть спричиняти перенавантаження коронок і, як наслідок, стирання емалі. Вирівнявши зубні ряди і створивши правильний прикус, ми можемо виправити цю ситуацію. І п'ята причина – це дискомфорт та біль в щелепно-лицевій ділянці, а також в м'язах. Дуже часто пацієнти, які мають неправильний прикус, скаржаться на головні болі, а також дискомфорт при пережовуванні їжі. Ми можемо також допомогти пацієнтам, виправивши прикус, створивши правильне змикання між зубами. Для дорослих доступні усі види брекетів, що і для дітей. Детальніше про лікування на них ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням ось тут. Крім того, для дорослих пацієнтів є можливість лікування на елайнерах. Це прозорі капи, які майже непомітні для оточуючих, і тому вони можуть бути варіантом вибору для тих пацієнтів, які мають високі естетичні потреби. Щоб розпочати ортодонтичне лікування дорослого пацієнта, спочатку необхідно прийти на консультацію. Вже на консультації ми можемо оглянути зубні ряди, оцінити стан пацієнта, а також зробити додаткові дослідження, тобто комп'ютерну томографію. Вже після встановлення брекет-системи ми будемо бачитись із пацієнтом один раз на місяць для того, щоб контролювати процес вирівнювання, а також робити необхідні корекції.
Щоб забезпечити ефективність лікування на брекет-системі, необхідно слідкувати за гігієною ротової порожнини. Обов'язково використовувати додаткові засоби, такі як йоршики та міжзубні нитки, а також уникати твердої та грубої їжі, а також липучих цукерок, жуйок, ну і такого іншого, що може спричинити відклейку брекета або ж дискомфорт у пацієнта. Отже, носіння брекетів у дорослому віці – це не лише естетична потреба, але й можливість е, потурбуватися про власне здоров'я та покращити е, стан ротової порожнини і організму в цілому. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях під цим відео, я із задоволенням на них відповім. І не забудьте підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд!